Вітаю вас з міста Чернігова. Це Чернігів стародавній, національний архітектурний історичний заповідник. І що ж ми можемо тут побачити? Площа Куйбишева, тепер Красна площа, руїни П'ятницької церкви. Ну що ж, рушаємо?
Красна площа має таку назву не від кольору бруківки, якою центр був застелений з 1935 року, а від слов'янського прикметника «красний», що означає «красивий». Ще за князівських часів ця площа, яка називалась тоді П'ятницьким полем, була місцем усіх торгів та базару. П'ятницька, тому що поруч була П'ятницька церква, збудована на кошти князя Ігоря із повісті минулих літ.
А зараз я вам пропоную завітати до П'ятницької церкви.
П'ятницьку церкву було споруджено в кінці XII – на початку XIII століття на Чернігівському посаді біля торгу і названо на честь Святої Параскеви П'ятниці, покровительки торгівлі, сільського господарства, сім'ї.
Пам'ятник Богдану Хмельницькому, на якому перераховані всі його дипломатичні та військові перемоги.
У Чернігові на валу у 2020 році було встановлено скульптурну композицію з чотирма історичними постатями – князем Мстиславом Хоробрим, Нестором Літописцем, полковником Мартином Небабою і архієпископом Лазарем Барановичем. Автором архітектурного проекту вхідної групи парку був скульптор Олексій Шевченко. Також в центрі майданчику можна побачити бронзовий макет історичного дитинця авторства чернігівського історика Олександра Бондаря. По колу в підніжжі каменя п'єдесталу на бруківці можна побачити пояс з чотирма історичними гербами Чернігова і чотирма табличками з історичними датами. Звичайно, я все відзняла і сфотографувала.
Трохи про дитинець. Дитинцем або Кремлем називалася внутрішня найбільш укріплена частина стародавніх міст Київської Русі. Це був політико-адміністративний центр, внутрішнє місто, де знаходилися княжий двір, військова залога, мешкали бояри та церковна влада. Тому дитинець був добре укріплений, земляний вал з огорожею, рови. Решта міського населення, ремісники, торговці мешкали в так званому зовнішньому місті. Дитинець давнього Чернігова розташований на мису у місці злиття річки Десни і Стрижня. Знаходячись на перетині головних природних напрямів, він займає пануюче положення серед оточуючого ландшафту. У сучасному центральному парку культури і відпочинку імені Коцюбинського стоїть пам'ятник Тарасові Шевченку.
Світає, край неба палає, соловейко в клен сонце зустрічає.
Слід відмітити, що на території дитинця знаходяться Спасо-Преображенський та Борисоглібський собори, Троїцько-Іллінський та Єлецький монастир, курганний некрополь IX-X століття, що в списку найбільших в Європі, Антонієві печери, будівля Чернігівського колегіуму, першого навчального закладу підвищеного рівня у Лівобережній Україні тощо.
Пам'ятник славному князю Ігорю Ольговичу Чернігівському.
Спасо-Преображенський собор – один з найдавніших храмів Русі. Будівництво собору було розпочато приблизно у 1033-1034 роках за розпорядженням першого відомого за літописами чернігівського князя Мстислава Володимировича.
А ось Катерининська церква. Храм збудували 1715 року Семен і Яків Лизогуби. Брати присвятили церкву своєму дідові Якову Лизогубу, який очолював Чернігівський козацький полк під час захоплення турецької фортеці Азов.
Chernihiv – місто легенд, а це будинок Миколаївського єпархіального братства. І тут ще багато чого цікавого.
Адже Chernihiv – це одне з найдавніших міст України, засноване в кінці VII століття. Упродовж своєї історії, часів Середньовіччя і Відродження, місто було одним із головних осередків політико-економічного, соціально-культурного життя українців. Тому надзвичайно боляче було дивитись на результати рашистських обстрілів.
Це лікарня і, відповідно, результати рашистських обстрілів. А це поліцейський відділок і те, що від нього лишилось.
Проте я вірю в українську перемогу і відбудову славного міста. Все буде Україна!